Запросіть його, давайте, або скажіть час, коли він під'їде, і ви з ним поспілкуєтесь.
Сашу Остапковича
Ну, в четвер вранці приїду.
Коли?
В четвер вранці.
Зараз я йому перезвоню.
То після мене, як я буду, так?
Коли в четвер виходить?
Тобто четвер, а післязавтра.
Я в четвер ще раніше буду.
Да?
Бо завтра ні, завтра вихідной. А в четвер піду.
От сесії, отдых от сесії.
Слухайте, ще поки голосування йде, а там колись давали розпорядження оприлюднити інформацію введені об'єкти і сплачені пайові внески. От є вона десь?
Ну, це Альбіні видавав. Альбіна Валентинівна сьогодні вранці поїхала в лікарню. Завтра переконтролюю.
Просто що ми ж робили протокольне доручення оприлюднити за останні 3 роки там.
Оприлюднити. Да.
Просто щоб запитів оцих не було.
Я пам'ятаю, що давали ще протокольне доручення по ПДФО, по середній заробітній платі. Ну, не всі підприємства, ну, наші навіть передовики погодили, щоб ми їх висвітлювали.
Не зря. Родина должна знать своїх героїв.
А, ти поїхав, ні? Давай, там, вот, трошки перерыв заканчивается, ми ще назад скажеш мені. Скажеш тобі, якщо що.
Ну да.
Я буду їхати, що
Набирают бригады. Ну, у нас я разговаривал, мне сказали, что у нас, в принципе, для нормально работать 15 машин. У нас реально существует только 3.
Да, так оно и есть.
Елы-палы, три раза.
Ну, что, не знали? Ну, это ж читать надо было.
А я читаю.
Нет, там просто сейчас на области мы департамент охороны здоров'я сделали
Область? Ну, так нам надо их завод забрать.
Нет, ну там, да, получается,
Мгм. Вот, это было бы более-менее нормально.
Да, это было бы нормально, в принципе, мы вот.
Да.
За основу одноголосно, в цілому одноголосно. Рішення приймається. Розглядаємо питання про затвердження звіту про виконання бюджету міста за перший квартал 2016 року.
А, ну все, совок пішов.
Кріпак Наталія Іванівна, виконуюча обов'язки начальника фінансового управління. Будь ласка, зауважень не було. Є питання до Наталії Іванівни?
Нема.
Немає? Є пропозиція підтримати за основу і в цілому.
А Пастернак де? Фінансовий відділ, це ж Пастернак?
Ну да.
А де вона ділася?
Чому таке ще
Ігор Васильович, а скажіть, будь ласка, а що з пані Наталією Пастернак?
А все?
Все нормально? А, ясно. Спасибі.
Там наші
А де Олег?
Десь в коридорі, а вон.
Володимир Григорович, ходиш довго?
Я за тебе розписую.
Розписуйся. Що? За демографічну ситуацію, що ти будеш повишати її.
Перший квартал.
Я за. Я за. Я хоча б проголосую.
За демографічну ситуацію?
После сессии не Да.
Валерій Іванович, а що це за йо-моє?
Та тихо. После сессии потом не.
Так я ж тобі
Що це? В ефір випускаєш зразу, да?
М?
Надо йому.
Та ні.
Ти хоч раз?
Я зараз прийду спокійно, напишу якусь аналітику.
За Іваненко.
Щось.
Ти думаєш?
Зразу в номер втомився.
Ну дивись, Іваненко не проголосував.
Нема Бажена, немає коментів, немає стріма. Вже все, да?
А дійсно, а нема ж Бажена, да? Пішов Бажен.
Був, нічого не знімав.
Бажен, кто верует, легко ему на свете.
Прогуляв.
Нічого подобного тут розписано.
Да. А друга. Ага. От і я кажу Іваненко. І я так кажу. Так що ти
Тоже саме
Це. Дивлюсь фінвідділі.
Камера. На всякий случай.
Значить, і документи, які роздруковують, нам дають. З другого боку креслення, мої креслення. І таке все інше. Тобто, якби секонд-хенд папір використовується. Я здивований був все. Тоді розібрався, виявляється, один наш інженер допомагає фінвідділу, <laughs> дає наш інженер, як би сказати, те, що роздруковане, дає для чорновиків для всього. Я дивлюсь, мої креслення.
Ну, і як? Ну це добре, що вони так економно. Чи це навпаки погано?
Ну, їм же ж реально ж не вистачає коштів. Навіть на такі речі вони тобто, там знайомі, друзі такі все там допомагають, то, що можуть, там несуть. І виявляється, що я не знав, що ми теж так такі своєрідні спонсори.
Ну да, виходить.
Головне, щоб мене не звинуватили в рекламі продукції своєї. Бо по закону не можна розміщати там назви компаній, щось таке в органах влади.
Безкоштовна реклама.
Рік чи 4, вона погано їсть, тільки з маминих рук гарно.
Андрію, давай, кворуму не хватає.
З неї носиться і так, і так. А вчора я теж була.
Андрій пішов і всі
Ну, я показував про нього.
Андрій пішов, і всі почали голосувати одноголосно. Він же був єдиний, хто в залі, хто утримався.
У мене ж про Саука покажу. Я заглянув в холодильник до своєї бабушки, і що я побачив?
Але зважте, він мій друг, тому якщо це щось нехороше, я обговорювати не буду.
Це обговорювати не треба. Тут нічого не треба обговорювати. Тут треба тільки побачити це.
Це якийсь прикол?
Я йому показував теж. Треба ж таки знайти, де воно.
Я кажу, наоборот, ти така молода вже.
Це лютий мій.
Володя, вспомни, коли було 34.
Я не
Я в 33 почав будувати будинок.
О, тепер будуть голосувати, хоч одна людина воздержалася.
Все, більше немає змоги. Пішла в інше.
Зараз треба знайти це, що я побачив в холодильнику своєї бабушки. Це треба бачити. Це такі дружки мої всі. Братани.
Що у вас
Зараз, де ж воно?
Холодильник не моєї бабушки.
О!
Ніна, хто такий?
Ну, це якусь газету, щось таке, воно просто завернуло м'ясо. Відкриваю. Відкриваю, я...
Ніна, хто такий сам насправді? Ніна.
Я знаю, що Галант не забрав.
Андрій, бачиш?
Да, я не витримав. Я не витримав, я його побачив, я спочатку почав ржати, тоді дістав фотоапарат, телефон і щелкнув, це все, не витримав.
Ніна, хто такий сам насправді?
Живодьори якісь такі. Я на земельній комісії щось про це пригадав, випадково, що якусь фотку треба було показати. Ну, це і показав, господи, і Земальянс, це приємна жіночка, архітектор, я же ж.
А, Іра Нікічина.
Да, я їй показав, вона так сиділа біля мене. І ми з нею плакали. Я не міг зупинитися, мені так було смішно, вона ще так засміялася від душі. Що я не міг заспокоїтися, я плакав. Я просто, мені сльози льються від сміху, там не можу заспокоїтися.
Ну, а це з цього, це не з громадського ревізору.
Ну, з якоїсь газети, да. Це з якоїсь такої газети, вона просто вирвала шматок газети і завернула.
І хто ж такий Саук насправді?
Все ж, бачиш, це ж все, що залишилося. Я так сприймаю.
Не знаю. Мені здається, що Андрій наскільки прозорий сам по собі.
Ну, та й тут просто сам Стьоп, тут питання не в ньому, не в правді, не неправді. Там всюди таке.
Але дай Бог вам здоров'я, такого розумного сина ви виховали. І йому дай Бог здоров'я.
Шановні колеги, за основу одноголосно, утримався один, ні, утрималось два в цілому. Рішення приймається. Переходимо до розгляду питання про встановлення місцевих податків і зборів, ставок земельного та акцизних податків на території міста на 17 рік. Профільна комісія рекомендує підтримати. Єдине, пункт 10, дуже уважно. Рішення набирає чинності з 1.01.17 року. Це правку просимо внести за пропозицією профільної комісії погоджувальної ради. Нема заперечень?
Немає.
Мотивація профільної комісії за цю правку?
Технічна правка, пропустили пункт.
Це ми пропустили фінансове управління. Є пропозиція за основу, за правку в пункт 10 і в цілому.
Да.
Ні, пропустили, Наталія Івановна сказала.
Племінник Коломойського.
Що? А.
Племінник Коломойського.
Натурально?
Ну да. А що, не похож?
Ні, чесно. Ні, ну похоже, але чесно він чи це просто випадкова людина там?
Ну да. Да, це зі мною разом учився.
А яке його прізвище?
Ну, такий старий, як древний.
Теж Коломойський?
Ні-ні-ні. Він не Коломойський. Ой, на М якось.
Ну, схожий, схожий.
Скромно ще.
Схожий, да.
Забувся.
Ви знаєте, колись я був на матчі Суперкубок України між Динамо і Шахтарем в Одесі.
А що там наша область? У них коли?
І в мене, ну, так пощастило мені, не знаю, ну, мабуть, пощастило, що я сфотографувався разом з Ігорем Валерійовичем
А це хто? Ага.
Коломойським. Да.
Ну, почти дизель, у них так
Причому, ну, він так став, наче так обнялися, так і все. Ну, просто на фотографію, знаєте.
Це у мене було ці два дуже відомих зброєзнавця світового рівня.
О, Корчинський.
Тут от так должен робити.
Да, це Діма.
Чи як?
Це автор цієї книжки. 7 кілограмів важить книжка, отака вона.
Ого.
Це він якраз мені підписав цю книжку, і ми сфотографувалися з цією книжкою.
Должен от так.
Ви знаєте, я коли з Коломойським сфотографувався, в мене було таке відчуття, що від нього віє смертю. Оце таке в мене було відчуття.
Це суворовець. Це в Суворовському був один із суворовців. Син президента Уганди колись учився.
Класно, круто.
Був суворовцем у нас київський.
Ну, молодець, людина з Уганди приїхала.
Ну, це в гостях у того, хто на картині зображений.
А хто це?
Салімбай.
Хто?
Салімбай.
А хто це?
Той, хто кришує Ахметова.
Да я думав, вже нікому не.
Селімбай?
Салімбай. Ну, можна виставити в інтернеті зараз.
Да я... Ні, вони вже не тут.
А, я не знаю.
Це в
Ні, вибачай.
нього в гостях був.
А він де в Донецьку живе чи де?
В Ташкенті.
В Ташкенті?
Да.
Дивно, а чого ж там?
Це коли на днях вроді, да?
Ну, у них нема кордонів.
А,
Це люди без кордонів.
Зонування.
я понял. Цікаво.
Берлусконі я друг тут.
Я чув, що ви були ось недавно, да, в Ташкенті?
Так уже не буде нічого. Ніхто його ремонтувати не буде. Ні, Іванович, там свет не надо переробляти. Свет там действительно освещение надо поменять.
Повноваження типу приватних будинків,
Ти набирав мене тільки що?
Ну, першочергово сюди.
сусіднього на місцях дають, там тоді серйозно вони не відпускають.
Я даже вот не буду голосовать за цю
А, ну я понял, ага, да.
На бабосики.
Це те ж саме, як ось
32 миллиона. Ага, 32 миллиона, да.
робота, типу там безпроблемно працювати і так далі. Там система така.
Потом
Ну, що
Ці
32
ми
не коли
миллиона.
не дамо на бюджетній комісії, тому що Літвінов голосував так, як я, то ми не дамо.
типа наш виконком, ну всі ці не вони ділять.